Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з дорожньою сумкою, рюкзаками. Подивимося, чи попадає. На столі у нас ось такий рюкзак з ортопедичною спинкою, великий, новий, в гарному стані, військовий, мілітарі. Наступний ось такий, легкий. Ще дорожня сумка в гарному стані. Дивимось далі. Сумка для ноутбука, легкий рюкзачок, легкий рюкзачок. Дивимось наступну. Рюкзак на 40 літрів. Travel 100 називається. В гарному стані. З спинкою. Ще ось така сумка на велосипед. В гарному стані. Фірма Nike Air. Ще ось така сумка на бутилку. Рюкзачок маленький з ортопедичною спинкою. Ще сумка в школу. Велика дорожня. Ось такого плану. Фірма Adidas. Дивимось далі. Ще наступна водонепроникаюча сумка. Дорожня шкіряна для ноутбука. Для ноутбука з ортопедичною спинкою, легкий рюкзачок, ще легкий рюкзачок для макбука, м'який чехольчик. Дивимось наступну. Ось така сумка, легка, з ортопедичною спинкою. Star Wars. Крута дизайнерська сумка. Hello Kitty з ортопедичною спинкою. Ось дві однакові. В гарному стані сумки. All Star Converse. Ще сумка через плече.
Ось такий рюкзачок для велосипеду стоковий з ортопедичною спинкою. Дивимось наступний. А що у нас сумка для бутилки є? Велосипедний легкий рюкзак з ортопедичною спинкою. Велосипедний легкий рюкзак на 5 літрів, полегшений. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.